Вітаю вас, мої дорогенькі. Що потрібно почути зараз? Поради від ангелів-охоронців. Так, хто не розуміє цю мову, є субтитри, там можна все передивитися, тому що на цьому каналі буде дуже цікаво. Дуже цікаво. Я зроблю субтитри на декількох мовах, тому, я думаю, буде все добре. Так, що потрібно почути зараз? Поради від ангелів-охоронців, мої хороші. Давайте дивитись. А хто мене дивиться взагалі? Я хочу побачити, хто ви така. Боже, саме, самий ангел якийсь тут мене дивиться. Дуже хороша, добра людина, чуттєва. Вірить в долю і вірить в те, що буде все в неї добре. То взагалі е- саме сонце, не людина, а сонце. Дуже світлі люди в мене на каналі зараз тут є. Я тому і хочу відродити цей канал для того, щоб ці світлі люди могли більше знати, більше зробити як для себе. А коли зробиш для себе, то, звичайно, можна зробити набагато більше і для Всесвіту, і для всіх. Тобто тут якийсь світлий, прекрасний е- воїн в мене. А, Дуже хочеться все-таки побачити, що у вас там в житті робиться. Ну, щось вас не дуже радують зараз, якісь проблеми, можливо, якийсь важкий шлях попереду, але ні, не попереду, ви вже наприкінці дороги, як то кажуть, наприкінці цього важкого шляху. Вам здалося, що ви вже обрали вже не той шлях, що вже дуже складно, але не так саме вищі сили зараз говорять, ангели говорять, що ми оберігаємо тебе, ми ведемо тебе на вірний, до вірних виходів, так, до вірної якоїсь, по вірному шляху, і ви зараз буквально будете все бачити те, що досить складний шлях вже наприкінці, тобто буде завершуватися. Буде завершуватися. Складно, але все-таки завершиться. Ви, бачите, будете мати величезну силу, енергію створювати щось нове, енергію, щоб створювати якісь нові свої проекти, щось, що буде робити і вас сильнішою, і робити сильнішою тих людей, які поруч з вами. Тут взагалі прибуток іде хороший, сила ваша повертається, сім'я поруч або створення сім'ї, але щось вас лякає. Що вас лякає? Чому ви така? Угу. Що ви не, користа... не скористалися тими перевагами, які у вас були, я так розумію, колись. Що вас лякає? Ну, можливо, фінансова сторона лякає. Ви звикли мати все, так, а можливо, зараз або якийсь довгий період, так, як там все-таки шістка мечова, це якась довга така дорога складна. Ви не мали того, чого, до чого звикли.
Це і стабільність, і високі прибутки, можливо, так. Це те, що ви досить довгий час вже, напевно, ну, як втратили. Або це тільки початок дороги, але вона тоді все рівно показує, що досить швидко закінчується ця важка дорога. Що вас так лякає? Ну, якась жорстокість, яка поруч з вами. Але це десь досить серйозно вас трансформує. Ви трансформуєтесь дуже сильно. Як? Знайте, що правда на вашому боці. Знайте, що всі дороги призведуть до того, що ви все-таки своєї мети досягнете. Головне бігти, не зупинятися, не зупинятися. Навіть коли відпочиваєте, зупиняйте свій мозок, але не зупиняйтеся на наступний день. Тобто розумійте, що потрібно все-таки прокинутися і знову робити все для того, щоб цю, цю мрію вашу, ну, зробити цю мрію. Ух ти! Три старші аркани. Вони говорять про те, що на вашому на боці всі вищі сили і ангели-охоронці дійсно оберігають вас. Що хочуть порадити вам ангели-охоронці саме зараз? Що? Що вони хочуть сказати вам? Що вони взагалі хочуть сказати? Є рідні люди поруч з вами, які з вами на одному шляху. Вам важко, так, можливо, і їм теж не, не досить солодко, але все рівно, ну, я бачу, що ви любите цих своїх рідних людей, і що яка б там важкість не була, це найдорожче те, що у вас є. Вам ангели-охоронці кажуть, перша порада – трошки хитрості. А для того, щоб долати перші кроки, потрібно якась, якийсь такий хитрий підхід або вміння виходити з ситуацій. Це не обман, звичайно, але ну, коли ви застосовуєте свій розум для того, щоб вирішити якесь питання. Тут про те, що треба якось перехитрити якусь ситуацію або подивитися на те, що відбувається, так, і знайти правильне рішення, але все рівно тут якось обійти гострі кути. І ви, у вас це взагалі є, у вас в крові це, це вирішення ситуації, вирішення проблем. Скористайтеся цим. Поради від ангелів-охоронців саме на тому шляху, на якому ви зараз знаходитесь. Давайте подивимося, що вони вам радять, ваші ангели-охоронці. Ну, по-перше, треба знати, що світ створений для прекрасного, і що світ прекрасний, що в ньому є все для, для того, щоб задовольнити вас і, і весь світ. Що це досить така цікава структура, яка може дати все і всім.
Так, що вам порадять ангели-охоронці? Тому не втрачайте цього вогню, Божого вогню, який у вас горить. Не втрачайте ніколи, навіть якщо ви захворіли, навіть якщо ви майже здає, ну, здаєтеся, так? Навіть якщо вам сто п'ятдесят років. Взагалі ніколи не втрачайте цього вогню, поки живете. Тут взагалі в картах такий посил від ангелів-охоронців, так ми ж дивимося, що е, поки живеш, е, ти дієш. Тобто в тебе купа шансів, купа дверей відкритих, відкритих, поки ти живеш. Тобто не здавайся, поки живий. Ось так от. В цьому є сенс життя, правда? А порада від ангелів-охоронців – стій на своєму, відстоюй свої думки. Не, ну, не вважай те, що хтось, навіть якщо він і правий, має право переступати якісь твої кордони. Тобто відстоюй свої кордони завжди. Це надасть тобі сили і надасть тобі такого імпульсу для досягнень, подальших досягнень в твоєму житті. Взагалі скористайся тим транспортом, який дає тобі Всесвіт. Це щось таке, що тобі прискорить просування, прискорить досягнення твоєї мети. Порада від ангелів-охоронців. Скористайся своєю інтуїцією. Вона в тебе є. А тут ще кажуть, що вони дійсно щось тобі шепочуть, і ти чуєш їх, але, можливо, неправильно використовуєш. Так, тут ще щось таке говорять. Показують людину, яка вам скоро з вами зв'яжеться. Людина з великим ресурсом. Що він, він, що він, що він хоче? Так, показують скрутну ситуацію і... Що він хоче? А, так. Скористатися своєю інтуїцією і, і побачити людину буквально наскрізь. Тому що, хоч і великий ресурс у людини, тут такі класні карти йдуть, так, і десятка задіяна вже, і король пентаклів, і вісімка жезлів. Але досить швидко діє. Тут щось не те, якась неправильна пропозиція, яка, можливо, розіб'є, розіб'є вам серце, якщо ви не почуєте свою інтуїцію завчасно. Не зв'язуйте себе зараз розумом. Тут відчувати саме людину потрібно. Відчувати людину. Хто це, хто це такий? Тобто об, стережіться людини, яка дуже схожа на ангела, і такі ангельські прям кроки робить, а ви інтуїтивно відчуваєте, що щось не те. Це наживи. Людина, яка тільки заради своєї наживи використовує всю свою тактику таку ангельську в, в, в лапках.
Це може бути і одна людина, а може бути і організація якась, тому що тут вона представлена як король мечів. Це все-таки, яка, який був на дні колоди. А тут це організація. Можливо бути і так. Так. І що нам кажуть ангели-охоронці? Що нам кажуть ангели-охоронці? У ваших руках є певні інструменти, якими ви не користуєтесь, тобто ви щось не бачите, щось треба зробити для того, щоб навіть піти на, на те, на що ви раніше не могли піти. По дияволу це він, вам диявол підказує, тобто застосуй мене в справі, яку ти хочеш вирішити для себе в свою, на свою користь. <clears throat> А що саме? Це дасть тобі сил і енергії, які ти можеш заощадити, щоб скористатися цією, щоб скористатися цією, цими інструментами якимись. А чим? Що, що ти повинна бути? Ти, ти повинна мати якусь таку силу волі, цілісність, щоб стати ще більшою, більшою цілісною, тобто отримати все. Угу. А ви начебто не бачите. Добре, а що це? Ну воно тут буквально поруч лежить на порозі. Вам дають, ви не приймаєте. А що це? Що ви не бачите? А як, а як вам побачити це? Це те, що показане, бачите, як те, що показується. А що, що це? Якась об'ява. Слухайте, якась об'ява. Я прям бачу листок, якась об'ява. Вона поки що ще є. Це або якісь слова, які можуть бути сказані, але тут більше як все-таки щось написане, щось показане. Це призведе до того, якщо ви скористаєтеся таким шансом, до того, що ви більш швидше зможете досягти своєї реалізації, стати на шлях там, де легше, набагато легше, і вас цінують. Ангели-охоронці. Тоді допоможіть ангелу-охоронці побачити це і усвідомити, зрозуміти. Боріться, кажуть, побачити це. Вам відкриються двері. Тобто тут не можна сидіти на місці, іншими словами, під лежачий камінь ніяка вода не потече. Ну, я думаю, що тут мене такі люди не дивляться, тут все-таки якийсь борець.
Ви вхопите цю зірку, ви щось таке зробите, все-таки скористаєтеся. Тут, тут ангели вас наведуть на цей слід. Так, що ще хочуть сказати ангели-охоронці? Я, яку пораду дати? Свято на вашій вулиці, якісь люди, які вам допомагають, бачите? Поруч з ними ви, ви під захистом. Є хтось, хто може вас захистити. Бачите, якийсь, якийсь правильний тут показано. Хто це такий? Як ви його? Карти схожі йдуть. Одночасно будуть йти дві людини в ваш простір. Майже одночасно або дуже схожі якимось, за якимись енергіями. Один зможе привнести, принести свято на ваше життя, тобто допомог, допомогти якось, ресурсом якимось. А інший, але дуже схожі енергії. Але другий більш енергічний, енергійний такий. І він дійсно вам зможе дати пораду якусь або дійсно, ну, допомогти на вашому шляху. Просто я по цим двом картам бачу, хто він такий, ну це, це той, хто переверне ваше життя, що один, що інший, але якщо ви скористаєтеся інтуїцією, ви відрізні, ну, знайдете відмінності від а, диявольськими якимись інтригами і людиною, яка а, іде вам допомогти. Добре, давайте тоді тут ми зібралися, щоб вам допомогти. Я би хотіла, чи як відрізняється ця людина правильно? Це може бути чоловік для жінки, так, або якийсь друг. Чим відрізняється? Там такий спокійний ресурс, він енергійний, але він не, він має цей ресурс, і він не гониться за, не женеться, так, за якоюсь вигодою для себе. А той женеться, бачите? Ну, вам це тільки інтуїтивно можна якось так відчути, або побачивши в очах правду. Бути спокійною і врівноваженою. Знайте собі ціну, і тоді ніякий обман вас не, не візьме. Як побачити цей обман? Хочеться сказати, не шукайте в ситуацію вигоди, але ви не така. Ви така, знаєте, більше споглядаєте в собі, відчуваєте свою душу і не хочете йти на якісь компроміси. І далі так дійте. Тобто в цьому ж руслі йдіть, тобто не йдіть проти себе. Але, бачите як, там все-таки у нас якась така порада була, що для досягнення своєї мети скористайся чимось таким, що а, того, хто тебе хоче обдурити, обдури першим. Ось так.
Карта йде, яка каже так, це, це якраз відповідь так на те, що я сказала. Ви обираєте свій шлях, ви обираєте, як вам діяти, і що, що врешті-решт решт отримати в житті. Ангели говорять, що потрібен відпочинок для вас. Так, відпочинок, щоб потім нові сили стали в нагоді для створення нових якихось ваших мрій. Вам буде подарований шанс, це навіть не шанс, це така величезна можливість створити щось більше. З однієї виходить вісім. Ви можете використати тут, тут збільшення ресурсу вісім разів. Можливо, навіть і фінансового ресурсу вісім разів. Ну, хай так і буде. Ваш ресурс в вісім разів збільшується. Той, хто почув цю фразу, так і буде. А хто почув десять разів, в вісімдесят разів. Тоді треба переслухати все відео десять разів. <laughs> Так, добре. Ну, можливо, трішки, трішки шуткую, але не дуже. Тільки трішки. Так, ну бачите як, новий крок, нове життя – це завжди дуже класно, але потрібно все-таки брати десь енергію. І щоб брати десь енергію, треба скористатися тим ресурсом, який ви накопичили раніше. Ангели поруч, вони кажуть, якщо що, ми тебе підхопимо, і тільки знай, що все-таки те, що раніше сказали, що поки живеш, то борися за це життя. Не з цим життям, а за це життя. Тут вихід із скрутного становища завдяки вашій креативності. Хай так і буде. Поруч людина, яка вас підтримує. Ось він, дивіться. Хто це? Оу, це кохана людина. Дивіться, тут взагалі наприкінці вам розказують історію, правдиву таку історію, що так і буде, це корона на вашій голові, що в ваше життя йде чоловік для жінки. І жінка для чоловіка, для такого сильного чоловіка, який вміє кохати, який вміє захищати. А для жінки приходить саме такий чоловік, який вміє кохати, захищати і бере на себе відповідальність за своє життя і за життя тих людей, яких він, яких він бере під свій, під своє крило. Ось так. Тут ви знайдете таку, тут сім'я, сімейна, сімейна історія, що йде. Я дуже дякую вам, мої хороші, за те, що ви були зі мною тут на цьому розкладі. Дякую за ваші лайки завжди, за коментарі такі чудові, за добрі слова, які ви пишете. Дякую за вашу енергетику і за фінансову підтримку, яку ви мені надаєте. Дякую, дякую, дякую. І нехай вам в рази більше Всесвіт дарує цього всього, що ви мені даєте. Па-па.